Усім привіт! Сьогодні розпочинаємо проходити гру Castlevania Symphony of the Night на першу PlayStation. Дуже я довго її хотів пройти і, в принципі, вирішив, що можливо прийшов той час. Я, правда, не розумію, чого така фігова це сама. Ну ладно, жодного разу я її не грав. Буквально один раз запускав там минут на 5 і все. Погнали, коротше, файл. У мене вона повністю англійська. Я навіть ніякої версії не шукав, просто, типу, не особо бачу в цьому сенс. Нова гра. Та давай як-небудь та й все. Просто щоб піти далі, як там, бляха. Сюжет теж не знаю. Ніфіга. Якщо будете чути лишній шум на задньому фоні, то це не я, це коти. Їх в мене аж 4. <laughs> І вони люблять пошуміти, коли я записую. Зі звуком теж надіюся, що все нормально, тому що остання гра, яку я записував на першу PlayStation, це James Bond, і зі звуком було все норм. Але кожна гра по-різному, якби різні звуки, різний... Коротше, ви поняли, що я маю на увазі. Тому може бути занадто голосно, але це вже якщо то я виправлю в наступному відео. Або ж якщо занадто тихо, то так само. В наступному відео все буде виправлятися. Ну, виглядає класно. <laughs> Це, звісно, не сама ще гра, а суто кат-сцена. Але мені вже подобається. Так. Нас зразу, типу, не поняв. Я цю версію скачав чи не цю? Я ж вроде... Ну да. <laughs> Symphony of the Night скачував. Ого. Як же воно тут... Я єдину Castlevania, яку грав, це на Денді. Йопти, це що таке? А це наверх можна. А давай. А давай. Якщо запрошують, то чому ні? Ну це типу, да. Я такі приколи бачив в іграх, коли відразу, типу, тебе кидають на боса фінального, а вже потім не знаю, куди я йду. Ладно, коротше, пофіг. Ого, а що це було? Та куди ж ти? Давай йдемо, коротше, сюди.
Ну да, Дракула нас чекає.
Die, monster! You don't belong in this world.
It was not by my hand that I'm once again given flesh. I was called here by humans who wish to pay me tribute.
Tribute? You steal men's souls and make them your slaves.
Perhaps the same could be said of all religions.
Your words are as empty as your soul. Mankind ill needs a savior such as you.
What is a man? A miserable little pile of secrets. But enough talk. Have at you!
Коротше, все, що я поняв, це типу вони щось там за людей, за душі, за світ, за таке говорили. Так. Як мені кидатися? А що я зробив? Це мене чувпуть, чи це я ультанув? Вау. А це я ультую так. Ага. А я не знав. Я не знав. Я не хотів. Так. Ну я дві ульти в нікуди запустив, я поняв. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну я ж по сюжету маю вмерти, да? <laughs> По ідеї. Чекай, а що я так просто... А. Ну де ти? Ну я його ніяк не дамажу. Ну я ж маю вмерти по сюжету, чи ні? <laughs> Ультувати я вже не можу. О, ну я йому не наношу. Чогось. А, отак. Я поняв. Але толку ніякого. Я знову ж таки кажу, що по ідеї я маю відкинутись. По ідеї. Тому що я сумніваюся, що отак от взяти і зразу завалити фінального боса. Ну він ж по ідеї фінальний. Ну, перша стадія завжди легка. А, ну тут я вже все. Тут я вже безсильний. Ти мене бісиш. Або вбий мене, або що вже. <laughs> Давай. Дивись. <laughs> Він не атакує тими атаками, які мене дамажать. Тому що я їх відбити не можу. Ну от за це я кажу. Все, я відкинувся. А що за мала? Ну от, все, ми. Так. Не поняв. А чого ми? Ми живі? Прикол. А ульту можна? Разок. Ні, не можна. Можна просто дамажити його. Так, перша стадія все. Ну і це, певне, остання, <laughs> тому що. А, ага, отак от, класно. Вау. Ай-яй-яй, а можна я?
No, it cannot be!
Серйозно? <laughs> А як так? Мінус Дракула. Прикол. Я не поняв. Ну тут пише, що типа Бельмонт, мисливець на вампірів легендарний, якби вбив Дракулу, а далі 4 роки пройшло. І ще що то там. <laughs> Не знаю, що, тому що англійську не знаю, тільки так, плюс-мінус. Ну, початок класний. Да, точно, ми ж за цього маємо грати. Не за Бельмонта, а за Алукарда. Чи за Тревора. Наскільки я знаю, за Алукарда маємо. Бляха.
Не буду скіпати, тому що може щось тут пропущу, якщо скіпну. <laughs> А я не хочу. О, яка заставочка. Ти що, ти що? Атмосфера бомбова. Так, ну тепер що у нас? За Алукарда ми грати будемо. За цього мужичка. Во. От тепер я розумію. Так, я просто пробую, що якою кнопкою. Це ми назад откат робимо. А вперед так ні, тільки назад. Ага. О, нас зразу ворог, який чекає. Поняв, поки що тільки откат у нас є назад, але хотілося б вперед теж. Так. Вроді проблем немає з грою, тому що, по ідеї, в мене трошки графіка викручена, скажімо так, на максимум. Тому що початкова картинка ігор на першу PlayStation — це, бляха, просто жопа. От зараз чисто для порівняння я покажу. Блін, тільки я одійду десь туди. Ага, у нас тут прокачка є, оце прикольно. Я не знав. Я не знав, що тут є прокачка. Це дуже радує. Так. Зараз я дойду до якогось більш безпечного місця, де вони не будуть оживати. І хочу показати просто картинку початкову, яка в емуляторі, ну і в загальному самій. Опа. А що це? Щось я взяв. В емуляторі і в самих якби іграх. І яка от зараз, типу. Ага, я не бачу їх, бляха, чого я їх не бачив? Ладно. Так, чекай, я там, може, щось пропустив. Я ж кажу, що пропустив, а я не знав. <laughs> Так, музичка класна. Блін, от що мені тут подобається одночасно і не подобається, це те, що багато різних проходів, і ти не знаєш просто, куди ти по сюжету йдеш, а куди не по сюжету. І от, ну, типу, хочеться пошукати ті місця, де навіть не по сюжету. Але ти ж не знаєш, яке саме місце не по сюжету. Ну, типу, який вхід. От я зараз іду, і я не знаю, чи я йду туди, куди мені треба, чи я йду просто в якийсь типу секрет.
Поняття немає. Ну, давай дійдемо. А ні, чекай, ми стали. У нас тут безпечне місце, показую. А зараз от як виглядає викручена графіка. Ну, типу, для мого телефону це максимум. А тепер зараз побачите, як виглядає початково. Не знаю, чи вам сильно є різниця, але мені різниця є прям не маленька. Ну, прям вообще. Ну, це ще залежить від гри. От в цій грі особо різниці не помітно. Хоча різниця все ж таки помітна і ще й дуже для мене особисто. Ну, реально, типу, різниця є. Так що, за що я й кажу, що може часом чуть-чуть підвагу. А, ей, я не хочу зразу проти ворога. Алло.
Ah, Alucard, what is your business here?
I've come to put an end to this.
Still befriending mortals. I'll not ask you to return to our side, but I demand you cease your attack.
I will not.
You shall regret those words. We will meet again.
Я не поняв, він щось забрав. Не поняв. Значить, я пішов туди, куди мені... А він все забрав. Він все забрав у мене. Жесть. А я... Ну ні. Блін. А назад ми можемо, да? А він все забрав. Ух ти ж, йоп. Фу-фу-фу, я поняв. Я поняв. А сюди? Ладно, йдемо сюди. Я без зброї назад не піду, тому що, ну, бляха, там вовки, а вони дамажать файно. У мене 42, я так поняв, здоров'я лишилося. У мене ще й воно не повне було. Ладно, ну я пішов по сюжету. Хоча я не знав, що це по сюжету. Я думав, що це типу секрет. Так, я б'ю, тому що може десь зброя випасти. Ну, я так думаю. Ох, як я не люблю цих падлів. Я в першій частині, ну, типу, на Денді не люблю, вони є. І ці повинні вжити теж, по ідеї. Але ні. Так, скелетони. Дайте мені зброю, алло. Чекай, стоп. Що в мене є? У мене нема нічого. Чи в мене щось є? Ні, в мене ж, по ідеї, нічого та нема.
No weapons. Я поняв. І тут те саме. Бомби якісь. Ну, у мене одна, я її не буду. Жестяк. О, красава. Ножик. Так. Почекай. А, є. Все, у нас є зброя. Так? Так, все, хорош. Живем. Живем, ідемо на... Не пойду, да? Да, тут треба щось десь треба зробити, я поняв. Так, знаємо, а карта є? Є карта чи нема? Релікти, система, бляха. О, є карта. Ну, вона фігова, але є. В принципі, ми тут. Ай, все одно не заповню. <laughs> Все рівно не запам'ятаю, так що пофіг. Так, мені би що? Може, вернемося назад? А там перевіримо усі ті місця, які ми не перевіряли. А давай попробуємо. Я хочу глянути, що я пропустив. А я чи можу? Не можу, можу. Хочу подивитися, що я пропустив. Може, щось цінне. Може, воно нам пригодиться. Дуже хочеться. Ну, якщо є така можливість, то чому не скористатися? Правда, ми не з однієї і не з трьох. Єтіть твою ж! Оце він, звісно, виносить. А якщо я помру, я починаю спочатку, да? Бляха. Мені це не дуже подобається. Так, откати, откати. Откотився, називається. Ладно, ясно. Я поняв. <laughs> Я поняв. Коротше, після того, як я помер, я не зберігся абсолютно ніде. Я просто почав спочатку, абсолютно все спочатку. Тобто, значить, тут в критичні моменти набагато краще буде зберігатися. Треба зберігатися, тому що ну його. <laughs> Ну його в баню. Так, але зате ми тепер можемо піти відразу не туди, куди нам треба, а в інші місця. І я бачу, що ми починаємо дійсно не зі 100% життя, бляха, а з 70%. Так, ну на цих бомжиках можна, звісно, нафармити собі рівні. Ну, по ідеї, да? Якби в нас, ну, плюс 1. Не знаю, чи варто. Якщо в нас все рівно все заберуть, то, в принципі, я думаю, що це не варто. Я тільки хочу взяти сердечко, падло.
Все, коротше, втікаю, бо я тут тільки потрачу здоров'я. Дивись, яке... Я ж тебе, бляха. Ого, ого, а що це так пішло не по плану? Так, і я все ж таки чуть-чуть буквально зменшу якість. Тому що, блін, все ж таки воно не особо мені витягує телефон мій. Ах ті бомжі. Вау! Ай-яй! О, хорош. Бомжі. Та плюс рівень це класно, але ці бомжі мене дамажать. Так, у нас тут прохід. Закритий. Так, якесь зілля. Якесь зілля, це класно. Так, треба тікати, вони, бляха, дуже потужні. А, все ж таки, да. Все ж таки нам по сюжету тільки. Я поняв. Ладно, ну поки що, типу, по сюжету. Але ми ще туди вернемося. Тому що зілля, думаю, не дарма там лежить. Да, треба, бляха. Все ж таки зменшити якість чуть-чуть. Буквально. Тому що от коли я їх вбиваю, от саме цих вовків, не скажу, що сильний, але підлаг є. Так, знову нас все забрали. Ладно, давайте чуть-чуть буквально походимо, щось пошукаємо, подивимось і будемо закінчувати, тому що затягувати не хочу. Не хочу затягувати, робити великі відоси, тому що їх ніхто не дивиться. У мене як мінімум. Даже короткі ніхто не дивиться. Так що поки що тільки плюс-мінус короткі, скажімо так. А я па-па-па-па. Ага, все, не забувати, не забувати, що в нас є. Чекай, зараз ми. Ну да, давай. Не забувати про те, що в нас є отакий прикол. Так, туди нема смислу, там ми бачили, що відбувається. Дурачок. Ага. Ага. Дистанція. Опа. Чекай. А різниця є? В оцих мечах. Чекай, а як, бляха, порівняти? А як порівняти? Блін. А на другу? Не поняв. Чи що, чи як? <laughs> Я не поняв.
Різниця між ними є чи не? Ну цей. Блін, атаки якісь. А ну, чекай, може мені здається. Може мені не то. Давай на цю руку. Може мені здається, але цей вроді як швидший. Да. Відчувається швидше атака. Але я не поняв, чи там той сильніший. Це що? Що це? Так. Збереження. Да. <laughs> Хорош. Хорош, ми знайшли збереження. І це дуже добре. Дуже добре. Тому що я, в принципі, і сам хотів зберегтись. Так, якийсь в нас куб. І що він нам дасть? Чи можемо ми взагалі... Ага, нічого я його не можу. Хіба це релікти? Да, релікт. Не знаю, я типу, ну, що я зробив? <laughs> Що я зробив? Я не знаю. Так, це стіна чи це можна перестрибнути? Бляха, давай. Це стіна, я поняв. Сюди нам тільки, да? Угу. Ого. Лабораторія алхімічна, да? Щось мені підказує, що тут буде міні-бос. Або ж нам просто накидають файно. Оці дурачки. Скоріше другий варіант, як перший. Йоптить. А на що я сюди прийшов? Щось я розбив, щось я взяв чи не взяв? Давай ще раз дивитися. Ну тут нічого. Тут в нас релікти. Я, правда, не знаю, як ними користуватися і для чого вони взагалі. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях. <laughs> Мені буде реально цікаво почитати. Ну я щось взяв, я не знаю, що я взяв. Ну з мечами я так і щось не розумію, типу, який кращий. От за... А, стоп, дивись. У нас зараз атака 10 і деф 8, я так поняв, чи як. Коротше, 10 і 8. Давай тепер дивитися, що буде з червоним. Менше. Чи як? Ну да, 6 чи 6. Ні, мені то не подобається. <laughs> 10 і 8 мене більше влаштовує. Набагато.
Так, це що? Це що я нажав? Це я... А, все, я поняв. Правда, сенсу ніякого. Ти встанеш, да? Ти ж встанеш, чи не встанеш? Ні, не встав. Ладно. От те, що вони оживають, мені не подобається абсолютно. Так, бабосики. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Я не хотів. Так. Я би пішов, мабуть, в іншу сторону. Давай підемо в іншу сторону. Ну, дай назад. Глянемо, що тут. Чи є тут прохід? Чи є тут взагалі куди йти? Є. Ще одне збереження. Клас. Ну, на цьому ми і закінчимо. Тому що якраз нам збереження не просто так. Блін, цікаво. Цікаво. В наступному відео, думаю, буде ще цікавіше. На цьому все. Подякував за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відосах.